цвинтар межує ледь не із порогами житлових будинків, і все б нічого, якби на цьому кладовищі, попри заборону, далі не, провод... не продовжували ховати померлих. Люди обурюються пити із криниці небезпечно. Їсти із огороду також небажано. Чи справді корисне молокомасі господарі не упевнені, адже випасають її у власному садку, який межує із цвинтарем. Тут зовсім поруч гробівці і город із помідорами на старому кладовищі з 2006-го вже нікого не ховають. А в понеділок у Мурських просто над садом вирили новий котлован для родинної усипальниці. Значить, ми прийшли сюди, а тут майстри отриють котлован. На території горі Лисівки, яка є якраз зоною забороненою для будівництва будь-чого. Є папери санстанції нашого головного лікаря Личаківського району про заборону будь-якого поховання на території цього закритого кладовища. У 2013-му санстанція Личаківського району справді визнала, що кладовище працює із порушеннями. Саме тоді майстри збудували ось цей чималенький гробівець. Поки що він порожній. На ну на 24 чотири чоловіка місця там є, просто зроблені. На цілу футбольну команду другими словами ясно, що то все несеться на нашу на не то що на нашу хату. Тут є багато людей. У мерії винників інше бачення запевняють у 2012-му Місцеві депутати прийняли рішення, і за ним індивідуальні поховання заборонені. А от ховати людей з покращеннями, тобто у гробівцях, можна мовляв, санстанція таке допускає. Поховання в родинний гробовець здійснюється тільки. В цинкову труну. Це означає, що синкової труни ніяких виділень не буває. Тим більше, що бетон. То не є грунтові води. За санітарними нормами останні поховання має бути не ближче ніж за 300 метрів до житлового будинку, тобто останні могили мали б бути орієнтовно біля цієї сосни, та у мерії інші норми. Ці захорони проводяться від житлового масиву, десь за 50 метрів дозволяється. Але в нас ми, за межі цвинтар не виходить, тому що там межі вже визначені були. Я не пам'ятаю пригадую яким ти роком, але в нас за межі цвинтара. Поховань не проводиться у санстанції. Дивуються від таких заяв мерії винників. кажуть, минулого року вони заборонили будь-які нові поховання. Тоді усипальниці були ще на етапі фундаменту. Сьогодні вони майже готові і ніяких дозволів чи погоджень про поховання в цинкових трунах. Санстанція Личаківського району не давала. Бо ніякого погодження, тим паче, моїм прізвищ я, власне рухуся, як головний спеціаліст відділу районного відділу не може бути погоджено. Значить, висновок в будь який висновок йде за погодж Ням головного державного санітарного лікаря. Пані Мурська надіслала до санстанції нову скаргу. Якщо мерія не припинить будь-які поховання, то справою займеться прокуратура. Ірина Папірник Юрій Грасумов головні новини Львова.